Найдорожчі помилки для бізнесу іноді ховаються у кадрових питаннях, а саме у трудових договорах. Зараз розберемо п'ять популярних помилок, які допускають підприємці та які можуть коштувати їм тисячі гривень. Перша помилка – взагалі укладення трудових відносин без письмового договору. Так, закон це дозволяє, але не для кожного бізнесу це підходить. Наприклад, якщо працівники в вашому бізнесі створюють якісь продукти інтелектуальної власності, то вам краще мати письмовий договір. Наступне – сліпе використання тексту типового трудового договору без наповнення його тими положеннями, які необхідні саме для вашого бізнесу. Третє – відсутність у договорі положень про захист комерційної таємниці, заборону розголошення конфіденційної інформації, захист інтелектуальної власності та непереманювання. Четверте – неправильно обрана посада і, як наслідок, трудовий договір складений не під ті посадові обов'язки працівника, які він фактично виконує. І в результаті, у разі виникнення спору, працівник може сказати, це не входило в мої обов'язки. Останнє – неправильно підготовлені або взагалі відсутні інші кадрові документи, такі як правила внутрішнього трудового розпорядку, посадова інструкція та інші документи, які регулюють внутрішню діяльність вашої компанії у співпраці з працівниками. Якщо хочете знати більше про захист вашого бізнесу, підписуйтесь.